Виконуємо завдання два практичної роботи чотири вісім за підручником інформатика п'ятий клас Джона Ендрю Біоса дві тисячі двадцять другого року випуску. Я буду використовувати Scratch онлайн, вибираємо створити. Ви, зрозуміло, можете використовувати і Scratch, який встановлений на комп'ютері. Ось це у нас Scratch встановлений на комп'ютері, а це онлайн. Бачимо, різниці практично немає. Давайте вилучимо спрайт один рудого кута, для цього натискаємо на ось цей кошик та додамо інший спрайт. Для цього натискаємо кнопку «Обрати спрайт». Перейдемо в категорію тварини та додамо спрайт миші. Ось вона. І тепер нам потрібно, що якщо ми натискаємо на клавіатурі стрілочки праворуч, ліворуч, вверх або вниз, щоб миша рухалася праворуч, ліворуч, вверх або вниз відповідно. Отже, переходимо в категорію події та додаємо в область сценаріїв команду, коли клавішу натиснуто. Але відкриваємо ось цей список та вибираємо стрілка праворуч. Коли стрілка праворуч, то в нас дана миша повинна рухатися праворуч. Отже, її потрібно повернути праворуч. Куди вона повернута, в тому напрямку і буде рухатись. Клацаємо сюди, бачимо дев'яносто, це є праворуч. І вона буде рухатися на десять кроків кожного разу. Але давайте перейдемо на вкладку образи. Бачите, для даної миші є два образи. Зробимо так, щоб в нас ще й змінювалися образи, тобто здавалося, що вона перебирає лапками. Це в нас команда в категорії Вигляд. Вибираємо наступний образ. Отже, кожного разу, коли натискаємо стрілку праворуч, повертається в напрямку праворуч, якщо ще не повернута, переміщається на десять кроків та наступний образ. Переконуємось, натискаю клавішу. Так, все працює аналогічно для інших клавіш. Скрипт у нас буде схожий, через це продублюємо, клацаємо правою кнопкою миші по верхній команді, вибираємо дублювати та змінюємо. Тепер у нас стрілочка ліворуч, повертаємо ліворуч, ліворуч, праворуч. Аналогічно. Стрілка вгору, повертаємо вгору, це в нас буде нуль. І стрілка вниз. Повертаємо вниз, це в нас буде сто вісімдесят. Натискаю стрілочки на клавіатурі, бачимо, наша миша рухається.
Задамо ім'я нашому проекту. Давайте назвемо його мишка. Якщо у вас Scratch онлайн, тоді файл зберегти негайно. Якщо у вас Scratch на комп'ютері, значить файл вивантажити на ваш комп'ютер. Я також збережу на комп'ютері, зберегти. Завдання практичної роботи виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!